Кабінет міністрів 30 січня затвердив та вніс до Верховної Ради оновлений законопроект про мобілізацію. Ось його основні положення. Призовний вік змінюється з 27 до 25 років. Строкова служба скасовується, замість неї базова військова підготовка до 5 місяців зі збереженням робочого місця. Кожен повинен зареєструвати свій електронний кабінет призовника, також військовозобов'язаного чи резервіста. Щоб оновити дані, не треба йти в ТЦК, це можна зробити онлайн в електронному кабінеті чи у ЦНАПі. Але неодмінно протягом 60 днів від початку мобілізації. Переїжджати в інші міста можна без дозволу ТЦК, але треба стати на облік за новою адресою.
Повістки можуть вручати як особисто, так і через електронний кабінет. Якщо ж протягом 10 днів не з'явитися за повісткою, суд може обмежити право виїзду за кордон, керування авто або ж накласти арешт на рахунки. Люди з інвалідністю усіх груп звільняються від військової служби. Держслужбовці бронюються на рівні з усіма. За бажанням можуть піти служити засуджені особи, які звільнені від відбування покарання з випробувальним терміном.
Згідно з законопроектом, мобілізований не може бути одразу відправлений на фронт лише після 2-3 місяців підготовки. Грошове забезпечення бійця не менше як 20 тисяч гривень, додаткова винагорода на час воєнного стану від 30 до 100 тисяч. За воєнного стану також передбачається щорічна 30-денна відпустка, яка може бути розбита на частини не менше 15 днів. Якщо звільнені з полону бійці захочуть служити далі, то матимуть додаткові 90 днів відпустки. І щодо демобілізації, значить, військовослужбовці, які під час дії воєнного стану безперервно служили 36 місяців, за бажанням можуть звільнитися.
Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, долучається до ефіру. Пане Єгоре, наші вітання.
Добрий вечір.
Отже, давайте з вами аналізувати цей проект закону. Розпочати хотілося б із загального питання стосовно того, на вашу думку, чи можна назвати цей законопроект компромісним, збалансованим, справедливим, чи прибрані із нього ті всі пункти, які, на вашу думку, ми вже обговорювали їх в попередніх ефірах, які були, так би мовити, сумнівними?
Не тільки на мою думку, а на думку нашого комітету, ми висловили свої пропозиції, що потрібно змінити в цьому законопроекті. Щось почули, щось не дочули, мабуть, в Міністерстві оборони, але я думаю, що з цим вже можна працювати і допрацьовувати до другого читання. Зокрема, все ж таки почули, що не мають бути мобілізовані інваліди третьої групи, не мають бути розсилок повісток через електронну пошту, але, бачите, додали в електронний кабінет. Тут також питання чисто технологічно, якщо у людини немає можливості використовувати електронні пристрої, чи їх немає цих електронних пристроїв, яким чином вона буде отримувати. Ну, тобто тут є все одно питання, але є з чим працювати. Знову ж таки, залишається питання щодо відповідальності людей, які не отримали чи отримали, а і не прийшли за повісткою, тому що ми все ж таки наполягали, щоб це не порушувало прав людини щодо того, щоб вони мали право розпоряджатися своєю власністю. І там, де про власність, там, де про нерухомість, якраз прибрали, але залишили, наприклад, все одно блокування, я так розумію, доступу до своїх рахунків. Тобто також є питання. Будемо запрошувати представників Міністерства оборони, щоб вони пояснили все ж таки свою позицію і чому саме такі норми залишилися. Але, ну і знову ж таки, у нас знову з нашого боку пропонувалося, щоб окрім 36 місяців демобілізації був все ж таки якось розділено ті, хто воює на самому передньому краї, можливо, щоб мали менший термін для демобілізації. Цього я також не побачив, але тут питання більше до Генерального штабу. Вони знають всю картину бойових дій, і вони виходять з того, чи можна це зробити, чи не можна це зробити. Тому тут, знову ж таки, хочеться почути позицію Міністерства оборони. Але в цілому є з чим працювати вже.
Але от Катя почала наше спілкування з того, що чи можна його назвати компромісним, просто одразу навіть в цій редакції вже доопрацьовані, нібито, да, компромісні, тому що долучені вже були і урядовці, і парламентарі, там юристи, Міноборони. Тобто це така компіляція тез і думок в один документ зібрана, але все ж таки давайте говорити, що вже є негативна реакція там від тих самих юристів, адвокатів, від депутатів і навіть з вашої фракції, які вже говорять, що не будуть його підтримувати, цей законопроект, вже другий, да, кабмінівський урядовий, через те, що це буде навантаження на судову систему, буде дуже багато позовів, це буде навантаження на фінансову систему там, щодо обмеження цих карткових рахунків тощо. Чи можна, чи не можна, як змусити, примусити людину реєструвати цей електронний кабінет, чи потрібно проходити знову ВЛК, якщо ти його проходив рік тому? Дуже багато питань насправді.
Абсолютно вірно. Я ж кажу, що це той законопроект, в якому частково нас почули, але <laughs> частково не почули і все ж таки залишили ті норми, про які, зокрема, я сказав, і про які кажете ви. Тому що реально дійсно є просто технічно складні для виконання норми щодо, в тому числі, блокування карток або щодо того самого електронного кабінету. Тому я кажу, що ми хочемо все ж таки почути, чи робилися прорахунки Міністерством оборони, яке розробляло цей законопроект, як це вплине на результативність мобілізаційного процесу і як це вплине потім на економіку нашої країни, тому що ми ж розуміємо, що якщо блокуються якісь кошти, то це мертві кошти на рахунках. Тобто вони винимаються з економіки, і цей суб'єкт, який мав ці кошти, він також виймається з економіки. Це буде краще для економіки? Я не думаю, що краще. Тому, можливо, потрібно шукати якісь інші методи впливу на людей, методи стимулювання, насправді. Да? Про те, що ми казали, підходи більше рекрутингу, щоб людина розуміла, що з нею буде, як вона буде навчатися, куди вона хоче піти, за якою спеціальністю вона хоче бути у війську, знову ж таки, виходячи з того, яку спеціальність вона має у цивільному житті. Ось такі підходи якраз таки і можуть спонукати і пришвидшувати процес мобілізації, а не питання в тому, щоб блокувати.
Пане Єгоре, я коротко ще поточню. З огляду на те, що, як ви сказали, частково почули, частково не почули, так, маємо відмінний новий проект закону, аніж той, який був раніше, подавався місяць тому, так. Чи можна зараз спрогнозувати, наскільки багато може бути поправок до цього законопроекту і наскільки довго може тривати розгляд його у Верховній Раді?
Дуже складно спрогнозувати. Ми зі свого боку, як комітет, будемо першими його розглядати на нашому засіданні і далі рекомендувати, що робити з цим законопроектом, або надсилати до сесійної зали, або, якщо будуть альтернативні, брати його за основу, дивитися, що буде в альтернативних, робити наш комітетський законопроект і тільки потім надсилати його до сесійної або рекомендувати сесійній залі в першому читанні його голосувати. Але що буде до другого читання, яка кількість правок буде, тут спрогнозувати дуже складно, тому що я бачу, що багато питань є.
Пане... Да, дуже складно. У нас ще буквально 2,5 хвилини. Хотілося б тему обговорити. Наша делегація перебуває нині в Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО. І от в цій частині ви десь допис навіть робили, здається, на своїй сторінці в Фейсбуці, що в НАТО шкодують, що досі велися так багато років, десятиліть на ядерний шантаж Російської Федерації. В мене тоді питання, а чи в НАТО не шкодують, що вже 2 роки практично ну, нічого не робиться для того, щоб все ж таки Україну прийняти в НАТО, або бодай хоча б влітку цього року дати нам офіційне запрошення? От яка робота в цьому напрямку ведеться? Тому що, знаєте, в західних ЗМІ з'являється подекуди повідомлення, що там США, Німеччина ніби побоюються ескалації з Росією, що запрошення цього літа навряд чи варто очікувати. Яку інформацію оперуєте ви?
Я не скажу, що у нас не відбувається нічого щодо нашої інтеграції. Навпаки, технічно ми інтегруємося на рівні взаємодії з нашими партнерами. І тут дійсно після саміту в Вільнюсі, коли було прийнято рішення щодо створення Ради Україна-НАТО, підвищення нашого статусу в спілкуванні з партнерами, розпочалися досить суттєві процеси, які де-факто інтегрують нас у НАТО.
І ми зараз приймаємо пришвидшено стандарти НАТО, нещодавно плюс 18 стандартів. І НАТО зі свого боку відкриває для нас двері по декількох напрямках співпраці, по розвідданим обміну, і по технічному обміну, і по технічному співробітництву. Єдиний, зараз працюємо над тим, щоб у нас був єдиний простір нашої ППО, ну і так далі. Тобто фактично ми входимо. Що стосується саміту в Вашингтоні, ми очікуємо все ж таки наступного кроку від наших партнерів, не запевнення, що ми будемо в НАТО, а, наприклад, те саме політичне запрошення, яке на сьогодні їх там не зобов'язує завтра нас прийняти в НАТО, але також цементує процес того, що ми вже нікуди не дінемося, і вони вже нікуди не дінуться, як від членства України в НАТО.
Цим з кожним днем буде тільки посилюватися і виліться, буде логічний фінал, так, Україна вступить до НАТО. Пане Єгоре, дякуємо вам за роботу і за те, що долучилися. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони та розвідки, був нашим гостем.